Доброго дня, шановне панство! Сьогодні у нас восьмий день марафону "Гідне життя". Коротенько, марафон для тих, хто збирається далі жити. Ми звикаємо перемагати на кожен день маленькими кроками, про це у минулих випусках. Кожного дня ми, ми недовго гуляємо свіж, по свіжому повітрю, промиваємо простором всі наші проблеми, всі наші негаразди, трошки, хто скільки може, не перенапружуючись, це головний момент, що стосується практичної сторони. Далі ми п'ємо води, визначену кількість для кожного з нас самостійно. Ми робимо якісь вправи для розвитку нашого мозку. Кожен для себе теж визначає, які. Особисто я рекомендую почати заново вивчати історію нашої країни. І ввечері я вас чекаю тут. Приходьте, буду ділитися цікавими темами, маленьким уроком з етикету і чекаю ваші, на ваші думки в коментарях. Отже, сьогодні поїхали. Що у нас по життю? Тема яка? Сьогоднішня тема називається «Шлях долає доросла людина». Я з впевненістю можу сказати, що дев'яносто відсотків нашого населення досі є школярами всередині глибоко. Це недобре, але таке життя. Нас виховали, нас досі не відпускають, не відрізають ту пуповину, нас вчили дуже довго з садочку, зі школи, університет, батьки в цьому е, руслі рухали нас все наше дитинство. Що я хочу сказати? Ми в тілі тридцятирічного, сорокарічного, п'ятдесятирічного, але ми е, дуже часто залишаємося дітьми. Бо ми оглядаємося на те, що скажуть люди, коли і як, і чи правильно ми їмо, як ми одягаємося, з ким ми будуємо стосунки, як ми проводимо свої вихідні. Абсолютно все. Це тягнеться зі школи, де нам розказували, коли нам вчитися, коли нам відпочивати, коли нам йти в їдальню, коли нам йти в туалет, і навіть з ким дружити, і з ким не дружити. І я вам хочу сказати, що от сьогоднішній день, якщо ви відчуваєте, що це про вас, сьогоднішній день дуже непоганий день для того, щоб відрізати нарешті ту пуповину і почати жити своє життя.
От і все. Тему можна розвивати дуже довго, але просто я би хотіла, щоб ви на рівні відчуттів зупинилися, відчули оту пуповину, відчули оту залежність від думки оточуючих і е, подумки можна навіть собі уявити, як ви її відрізаєте. І концентруйтеся, будь ласка, надалі на своєму житті. Ви в кінці, якщо ви християнин, наприклад, або інші релігії сповідуєте, перед зустріччю з ним ви не будете відповідати за інших людей. І за вас теж ніхто не буде відповідати. Ви будете відповідати за те, як ви прожили своє життя. Наприклад, метафорично. Отака сьогодні тема була. Що у нас по етикету? По етикету у нас сьогодні восьмий принцип етикету, на якому будується багато правил етикету. Я його називаю принцип, принцип Людовіка. Що я маю на увазі? Всі ми знаємо, що конкретний перелік правил етикету, система вся була укладена за вказівкою Людовіка чотирнадцятого, бо був двір, було багато придворних, було багато знаті, потрібно було це все якось систематизувати, ці всі правила, хто коли приходить, хто коли йде, хто кому руку подає, бо людей багато, потрібна система. Отже, ну і що найголовніше, ну, принаймні, не другорядний фактор, повинно бути гарненько, стильно повинно бути. Отже, що я хочу сказати? Якщо ви не знаєте, в якій ситуації як вчинити, ви уявіть себе, що ви живете в ті часи. Якщо ви пані, на вас плаття з багатьма спідницями, відповідно, ви виходите з машини ніжками двома на тротуар ступаєте, а не однією, а потім іншою, бо у вас довгі спідниці, ви можете в них заплутатися. Руки ми тримаємо, коли стоїмо так, ніби у нас багато спідниць. Тобто ми руки не можемо тримати уздовж тулуба, ми їх тримаємо отак, ніби вони лежать у нас на спідницях. Нічого складного. Правила, що стосуються машини, де сидіти, як виходити, як чоловік, водій, наприклад, випускає пасажира, де престижніше сидіти. Уявляємо собі, знову ж таки, карету в ті часи. І на передніх сидіннях, тобто на козлах, у нас сидів хто? Кучер.
Значить, якщо ми хочемо підкреслити свій статус, ми не будемо сидіти біля кучера, ми будемо сидіти на задньому сидінні і близько до тих дверей, які потім будуть впритул у нас до тротуару. Тобто нелогічно, зупинившись, виходити через ліві двері, якщо ви мешкаєте в країні з правостороннім рухом дорожнім, нелогічно виходити через ліві двері, обходити дорогу, бо в ті часи це було суцільне багно. Нам зручніше ставити ноги свої в чистих, в чистому нашому взутті на тротуар, праві двері, заднє сидіння. Водій, якщо він джентльмен і, наприклад, він везе даму, він відчиняє, допомагає пані вийти з машини, обходячи машину ззаду. Бо спереду в карету запряжені були коні. І вони можуть брикнути, куснути і так далі. Це цікаво. Правила етикету – це цікаво, це легко і це для нашої зручності. На сьогодні це у мене все. Я вам бажаю гарного вечора і хочу нагадати нашу мантру. Наша гідність повинна звучати в нас завжди. Гарного вечора!